З красою ми якось примиримося і потерпимо, але безпека нам потрібна насамперед.
Поганому водію тільки там брюки, мабуть, зняти, танцювати.
Такі конструкції, звісно, блокують видимість на перетині вулиць, особливо для водіїв. І особливо, коли за таким вазоном стоїть, а потім виходить дитина, то це може бути небезпека. Особливо в вечірній час, коли світлофори можуть працювати в режимі миготіння і недостатнє освітлення, а воно вночі все одно є штучним і недостатнім, то, на жаль, особливо маленькі пішоходи можуть наражатися на небезпеку. Тому на перехрестях ось таке ставити – це погана ідея.
Відповідно до ДБН, у зоні трикутника видимості не допускається розміщення споруд із зелених насаджень заввишки більше ніж півметра. Ці вазони явно вищі, тому це є порушенням та може суттєво вплинути на безпеку руху, особливо в разі вимкнення світла, коли світлофори не працюють та перехрестя стають нерегульованими.
Ми можемо гадати на кофійній гущині, але завдання комунальників і транспортних планувальників – це прибирати, навпаки, ось подібні штуки, які можуть обмежувати видимість.
Віра у перемогу – це дуже важлива справа. Люди ходять, фотографуються, і це дуже важливо.
На вулиці ще сніг, а у нашому місті вже весна.
Поганому водію тільки там брюки, мабуть, мішати танцювати. А от для пішоходів, да, дійсно, це є проблема, але це питання архітектури будівництва.